Бонжур, виживші після ядерної війни на територіях пустки у світі Fallout. Сьогодні хочу поговорити про так званий один із символів цього всесвіту. Це силова броня або Power Armor. Що це таке, його історія та втілення у житті. Силова або мотопіхотна броня – це персональна бойова технологія для піхоти, розроблена перед Великою війною оборонними підрядниками Сполучених Штатів Америки. Вона є вершиною технології особистого захисту, поєднуючи броню від стрілецької та великокаліберної зброї з можливістю легкого перенесення важкого озброєння в бою. В іграх силові обладунки є дорогоцінним предметом, лише обмежена кількість фракцій здатна підтримувати або використовувати їх у значній кількості, а тим більше виробляти їх. Одними з найвидатніших фракцій, які використовують силову броню, є технологічно просунуте Братство Сталі та Анклав. Через серйозні обмеження ресурсів, які обмежують можливість розгортання бойових машин, включаючи танки та іншу броньовану техніку, американські військові та оборонні підрядники почали розробку автономних бойових костюмів у серпні 2065 року, зберігаючи рухливість солдата, який пересувається пішки, надаючи йому можливість з легкістю використовувати важке озброєння. Дослідження йшли швидко, хоча ранні прототипи були невдалими, але уроки, отримані в процесі розробки, поклали шлях для майбутніх досягнень у військових науках, будівництві та термоядерній енергії. Найважливішим досягненням цього раннього етапу досліджень стала розробка термоядерної переносної батареї. Грубий, але ефективний дизайн був представлений світові у 2066 році. Це ще більш загострило китайсько-американські відносини після того, як Сполучені Штати відмовились поділитися своїми запасами сирої нафти з азіатською супердержавою. Наступне китайське вторгнення на Аляску взимку 2066 року змусило армію та її підрядників розпочати виробництво перших наборів бойової мотопіхотної броні. У 2067 році першу серійну модель піхотної броні для піхоти Вестек під назвою Т-45 було відправлено на передову для захисту від китайських нападників. Таким чином, Т-45 і його пізніші ітерації стали першою серією силової броні, яку успішно використовували в боях на полі бою, значною мірою змінивши природу війни. Незважаючи на відсутність мобільності, ця рання модель дозволила солдатам брати важке озброєння в бій, ставши ключовим для протидії масам китайської піхоти та танків.
Китай поспішив розробити власну версію, але вона відставала від США на роки. У певному сенсі Китай спровокував свою загибель, оскільки розгортання Т-45 також призвело до розробки силової броні Вестек, основи на якій виготовлялася вся наступна броня. ТЕК продовжив розробку кращої моделі під назвою Т-51. До 2069 року компанія була найбільшим оборонним підрядником для уряду Сполучених Штатів із найбільшим контрактом на силову броню нового покоління. Однак амбітний характер проекту призвів до багатьох затримок, і для завершення циклу розробки знадобилося майже 10 років. Тим часом Т-45Д став символом американської могутності. На його основі були розроблені та випробувані різні модифікації, включно з блоком МП-47А, що має автономну систему доставки медичної допомоги та елементарний бортовий штучний інтелект. У 2074 році американські силові бронетанкові підрозділи, механізовані кавалерійські та піхотні дивізії вторглися в материковий Китай. Однак вторгнення швидко сповільнилося, оскільки Т-45 виявилась недостатньо для подолання китайських захисників, оснащених новою зброєю, як то гвинтівка Гауса, а її застаріла конструкція спричинила проблеми з матеріально-технічним забезпеченням, оскільки броня швидко прогорала через енергетичну зброю. Тим часом силова броня моделі Т-51 залишалася в розробці. Різні серійні моделі випробовувалися в бойових умовах у Форт Стронг у Массачусетсі, щоб усунути несправності конструкції. Навіть так далеко в циклі розробки все ще були присутні проблеми, які затримували розгортання. Наприклад, ітерація вересня 2075 року мала бажану мобільність і захист, але була далеко нестабільною і солдати, як правило, перекидалися під час жорстких посадок. Для вирішення цієї проблеми згодом були додані гіроскопічні стабілізатори та амортизатори. Незважаючи на ці невдачі, проблеми з бронею врешті-решт були вирішені і спільними зусиллями West-Tek і Fort Strong дали змогу в червні 2076 року відправити першу серію силової броні Т-51 до Китаю. Багато частин було відправлено до Китаю, де поновлений американський наступ остаточно змусив Народну визвольну армію відступити. У січні 2077 року генерал Константин Чейз завершив битву за Анкоридж, використовуючи в якості передової частини силову броню Т-51Б, яка була в зимовому режимі. Завершення місії також збігалося з появою силової броні Т-60, розробленої спочатку для модернізації серії Т-45, але потім була виділена в окрему серію.
Велика війна і знищення Сполучених Штатів забезпечили те, що модель Т-51 і силова броня Т-60 залишилися найдосконалішими конструкціями для масового виробництва. Однак були обмежені виробничі тиражі для інших моделей, таких як силова броня Т-65, збережена та продана секретною службою в сховищі 79, та броня Анклав Hellfire, прототип якої був створений відділом досліджень та розробок Анклава і пізніше був відправлений до сховища 51 в 2080 році. Крім цих моделей, на момент падіння бомб розроблялися й інші передові прототипи. Уряд США, відчувавши наближення ядерної війни, ініціював розробку наступного покоління силової броні, позначеної як X-01 для використання після апокаліпсису. Однак складність конструкції нової броні означала, що розвиток буде повільний. Хоча кілька функціональних прототипів були створені до війни та випробувані секретною службою, вони були з глюками та вважалися непридатними до бою. До завершення останніх штрихів, необхідних усунення проблем броні, почали падати бомби, що гарантувало, що дуже мало неушкоджених зразків броні X-01 переживе війну. Серед них була експериментальна модель, передана корпорації Nuka-Cola у рамках спільного військового проекту, відомого як Project Cobalt. Ця програма намагалася використовувати потужності нещодавно створеної квантум суміші Nuka-Cola на основі стронцію 90 для живлення броні та інших військових проектів, в обмін до доступу до експериментальної технології продовження життя для самого президента компанії. Незважаючи на те, що обидва експериментальні проекти успішно досягли поставленої мети, бомби впали до того, як дані квантум змогли дістатися до військових, а дослідження з цього приводу були втрачені більш ніж на 200 років. Знання про саму броню X-01 збереглися, тому що схеми були збережені та підкріплені анклавом у Аппалачах безпосередньо перед падінням бомб. У наступні роки після падіння бомб Залізному братству та губологам вдалося розробити нові варіанти броні Т-51Б у формі ультрасайт та загартованої силової броні. Однак ці моделі були лише поступовими вдосконаленнями в порівнянні з базовою моделлю і ніколи не набули широкого розгортання. Перший справжній прогрес у розробці повоєнної броні стався у 2198 році, коли Анклав на нафтовій платформі відновив роботу з розробки передової версії силової броні, використовуючи прототип X-01 як основу. Їхній початковий прогрес був повільний, але президентський наказ, що передбачав розробку оновлення у 2215 році, значно змінив ситуацію. Через 5 років була розроблена і серійно зроблена перша передова силова броня для використання польовими підрозділами Анклаву.
Поки готувалося виробництво нової моделі, наявні Т-51 використовувалися для тренування військ станції управління Анклавом і виконання завдань матеріально-технічного забезпечення. У якийсь момент Анклав розробив таку ж міцну, але легшу модель броні під назвою Advanced Power Armor MK2, яка використовувала передовий композитний матеріал. Однак він був виготовлений лише в невеликих кількостях через знищення нафтової платформи Анклаву у 2242 році. Загибель ключового персоналу під час події разом із втратою багатьох ресурсів Анклаву стала важким ударом для тих, хто вижив. Також після події ті, хто вижили, були змушені вдатися до використання неякісних моделей бойової броні Анклаву протягом певного часу, що багато в чому поступалася довоєнним моделям. Такий стан справ триватиме доти, доки частини Анклаву врешті-решт не прибудуть у столичну пустку і не оселяться на базі ВПС Адамс. Анклав розпочав повторну перевірку минулих бойових даних і старих, невдалих прототипів броні, які також досліджували нові матеріали. Результатом подальшого дослідження стала броня наступного покоління Анклав Hellfire, вершина післявоєнного дизайну силової броні. І на даний момент ця броня являється найголовнішою серед всіх інших моделей. Але історія Fallout завжди може змінитися з відкриттям нових технологій або якихось подій. Ось на цьому все. Я завершу свою розмову. Надіюсь, вам зайшло і чекаю від вас лайків та коментів або нових ідей, щоб продвинути історії про Fallout українською мовою. Ну якщо це відео не зайде, то схоже треба закривати це діло і йти на більш популярні мови. На жаль. Au revoir і bonne journée.